Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні починаємо вивчати тему другу – Хрестові походи. Пригадайте. Перше. Які християнські святині знаходяться у Палестині? Друге. Унаслідок яких подій Єрусалим опинився під владою арабів? Починаємо читати. Параграф перший. Хрестові походи. Пункт перший. Передумови і причини хрестових походів. У одинадцятому столітті з території Центральної Азії на захід рушила нова сила – турки-сельджуки. Вони завоювали території, які до того належали арабському халіфату, зокрема і Єрусалим. Візантійський імператор боявся, що сельджуки вторгнуться і на його територію, а тому звернувся з проханням про допомогу до західноєвропейських правителів та папи Римського. Європейці мали свої причини втрутитися до цього конфлікту. Сельджуки перекрили давній торговий маршрут, що сполучав Європу і Китай – Великий шовковий шлях. Тому європейські купці були зацікавлені в тому, щоб усунути перешкоду. Тим часом у самій Європі формувався новий суспільний прошарок. Лицарі прагнули розширити свої земельні наділи як головне джерело отримання доходів. А зробити це можна було під час походів. Тому лицарство було зацікавлене у нових військових кампаніях. Унаслідок нещодавно проведених папою Григорієм сьомим церковних реформ, католицька церква здобула кілька інструментів впливу на лицарство та світських володарів. По-перше, при посвяті у лицарі вони мали дати клятву захищати церкву, а їхня зброя освячувалася. По-друге, заклик папи вважався обов'язковим до виконання всіма католиками. Наприкінці одинадцятого століття у Західну Європу доходили вісті про переслідування християн турками-сельджуками. Так визрівала ідея про особливе паломництво – війни за звільнення християнських святинь з-під влади сарацинів. Так у Західній Європі називали всіх мусульман, у тому числі й сельджуків. Війни за звільнення християнських святинь з-під влади сарацинів. Так у Західній Європі називали всіх мусульман, у тому числі сельджуків. двадцять сьомого листопада тисяча дев'яносто п'ятого року у місті Клермон на півдні Франції Папа Римський виступив перед натовпом лицарів, міщан та селян. Він, нібито на прохання візантійського імператора Олексія Першого Комніна, закликав усіх християн до походу на схід задля визволення гробу Господнього, місце поховання Ісуса Христа від невірних і повернення його християнам. Усім визволителям папа пообіцяв відпущення гріхів, звільнення від боргів, а ще згадав про багату здобич, яка чекає на них на сході.
Крім виступу перед натовпом, папа розіслав найбільш впливовим правителям Західної Європи листи із закликами розпочати війну з мусульманами. Багато хто відгукнувся на них. Європейська знать була зацікавлена у розширенні своїх володінь та здобутті трофеїв. Подумайте, яка подія стала вирішальним поштовхом до початку хрестових походів? Як у Західній Європі називали усіх мусульман? Мовою документа. З виступу папи Римського Урбана другого двадцять сьомого листопада тисяча дев'яносто п'ятого року у Клермоні. Всім, хто йде туди, до святої землі і загине, відпускаються всі гріхи. Нехай вони розпочнуть з невірними битву, яка принесе багату здобич. Земля там тече молоком та медом. Нехай стануть нині воїнами Христа ті, хто раніше були грабіжниками. Нехай справедливо б'ються з варварами ті, хто раніше воював проти братів та родичів. Хто тут жив у бідах, нехай там стане багатим. Юрма у відповідь вибухнула вигуками: «Так хоче Бог!» Поміркуйте, які мотиви для участі у військовому поході на схід наводить у цьому уривку документа Папа Римський. Пункт другий. Хрестові походи. Після заклику папи на схід рушило захоплене релігійним запалом воїнство, розпочавши таким чином у тисяча дев'яносто шостому році перший хрестовий похід. Воно складалося не лише з феодалів, їхніх армій, лицарів, а й натовпів селян, ремісників та монахів. Охочі піти у похід мали нашити на одяг червоний хрест. Звідси пішла назва учасників експедицій на схід – хрестоносці. Хрестові походи – військові експедиції, організовані західним християнським світом проти мусульман з метою звільнення Єрусалима із Святої Землі, Палестини. Усього за період тисяча дев'яносто шостий – тисяча двісті дев'яносто перший роки відбулося вісім великих хрестових походів. Спочатку в похід на схід вирушили натовпи охоплених релігійним піднесенням простих людей. Більшість хрестоносців і близько не уявляла, ні як виглядає Єрусалим, ні як до нього дістатися. Підходячи до кожного великого міста, вони запитували: «Це вже Єрусалим?»
У містах, які траплялися дорогою, вони влаштовували погроми та грабували місцеве населення. Деякі хрестоносні загони вів до Єрусалиму цап або гусак, бо люди вірили, що через тварин Бог здатен проявити свою волю і довести своє воїнство до стін Єрусалима. Багато хрестоносців змогли дістатися стін Константинополя. Візантійський імператор якомога швидше переправив це воїнство через Босфор у Малу Азію, де воно й загинуло у боях з турками-сельджуками. Основні сили хрестоносців-лицарів рушили у похід дещо згодом. Вони налічували близько чотирьох тисяч лицарів і двадцять п'ять тисяч піхотинців. Це воїнство не мало єдиного керівника. Навесні тисяча дев'яносто сьомого року військо хрестоносців переправилося через Босфор і через Малу Азію рушило до Палестини. Їхній шлях пролягав через посушливі гірські плато. Зрештою, вони вийшли до Антіохії, великого міста з міцними мурами. Взяти Антіохію вдалося лише завдяки зраді. Поки хрестоносці грабували місто, до нього підійшла й оточила велика армія сельджуків. У хрестоносців не було надії на порятунок, але тут трапилося диво. Один з воїнів заявив, що йому вві сні явився апостол Андрій і сказав, що хрестоносці будуть врятовані, якщо знайдуть наконечник списа, котрим римський воїн простромив тіло розіп'ятого Ісуса Христа. Він указав на місце, де було сховано реліквію. Наконечник знайшли, і, натхненні цим дивом, хрестоносці розбили набагато більші сили сельджуків. Щоправда, багато хто вважав, що наконечник виглядає підозріло новим. Пройшовши узбережжям і захопивши приморські міста, у червні тисяча дев'яносто дев'ятого року хрестоносці побачили стіни Єрусалима. А п'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року Єрусалим упав під їхнім натиском. Хрестоносці пограбували місто та влаштували велику різанину серед мусульман та євреїв. У Європі ж звістка про завоювання Єрусалима викликала небачені радість і піднесення. Проте турки-сельджуки не збиралися так легко здаватися. Вони намагалися повернути назад відвойовані хрестоносцями землі. Це викликало потребу в організації нових військових походів у Палестину. У хрестових походах брали участь не лише чоловіки, а й жінки. Підготуйте короткі довідки про жінок. Хрестові походи.
Хрестових походів було кілька. Отже, перший хрестовий похід тисяча дев'яносто шостого – тисяча дев'яносто дев'ятого років закінчився взяттям хрестоносцями Єрусалима, виникнення держав хрестоносців на Сході. Другий хрестовий похід тривав з тисяча сто сорок сьомого року до тисяча сто сорок дев'ятого року. Видатні учасники – французький король Луї сьомий та німецький імператор Конрад восьмий. Після невдалої облоги Дамаска хрестоносці відступили. Третій хрестовий похід тисяча сто вісімдесят дев'ятого – тисяча сто дев'яносто першого років – це похід трьох монархів – німецького імператора Фрідріха Першого, французького короля Філіпа Другого Августа та англійського короля Річарда Першого Левове Серце. Завершився поразкою. Фрідріх Перший втопився у Сирії під час переправи через гірську річку. Англійський та французький королі пересварилися. Четвертий хрестовий похід тисяча двісті другого – тисяча двісті четвертого років закінчився тим, що хрестоносці внаслідок угоди з венеційським дожем потрапили у Константинополь, пограбували і спалили його, а на місці Візантійської заснували Латинську імперію. П'ятий хрестовий похід до Єгипту тисяча двісті сімнадцятого – тисяча двісті двадцять першого років закінчився. Був через те, що європейці вірили, що, володіючи Єгиптом, вони зможуть легше завоювати Палестину. Завершився поразкою хрестоносців. Шостий хрестовий похід тисяча двісті двадцять восьмого – тисяча двісті двадцять дев'ятого років очолював німецький імператор Фрідрих Другий. Між імператором та султаном було укладено угоду про вільне володіння християнами святих місць упродовж десяти років. Проте європейці негативно сприйняли те, що угоду досягнули шляхом переговорів, а не війни з невірними. Сьомий хрестовий похід до Тунісу тисяча двісті сорок восьмий – тисяча двісті п'ятдесят четвертий роки. Очолював французький король Луї дев'ятий Святий. Завершився поразкою. Французький король потрапив у полон. Восьмий хрестовий похід теж до Тунісу. тисяча двісті сімдесятого року знову очолив Луї дев'ятий Святий. Після висадки у Тунісі у війську хрестоносців спалахнула епідемія чуми.
від якої помер король. На зворотньому шляху військо застав шторм. Кінець хрестових походів. тисяча двісті дев'яносто перший рік. Взяття мусульманським військом Акри, столиці Єрусалимського королівства і останньої фортеці хрестоносців на Близькому Сході. Висновки. У одинадцятому столітті племена турків-сельджуків захопили Палестину та почали становити серйозну загрозу для Візантії. Її імператор звернувся за допомогою до європейських правителів. Це стало приводом до виступу Папи Римського у Клермоні, де він закликав усіх християн взяти участь у відвоюванні християнських святинь у Палестині. Так розпочалася епоха хрестових походів. Закріпимо знання та вміння. Перевірте себе. Перше. Чому християни із Західної Європи прагнули потрапити у Святу Землю та відвідати Єрусалим? Друге. Як хрестоносці отримали свою назву? Третє. Які категорії населення брали участь у хрестових походах? Четверте. Назвіть дати першого хрестового походу. П'яте. За допомогою таблиці підрахуйте, як довго тривала епоха хрестових походів. Шосте. Проти кого мали воювати хрестоносці? Опрацюйте разом. Перше. Яку роль відіграв візантійський імператор в організації першого хрестового походу? Друге. Обговоріть у малих групах, якими могли бути мотиви до участі у хрестових походах у короля, безземельного лицаря, селянина. Третє. Порівняйте причини, які спонукали європейців брати участь у хрестових походах з мотивами учасників арабських завоювань у сьомому-восьмому століттях. Заповніть пропуски у маршруті, яким пройшли хрестоносці під час першого хрестового походу. Західна Європа, Угорщина та Болгарія. Далі пропуск, пропуск, Антіохія, Палестинське узбережжя. П'яте. Заповніть в робочому зошиті таблицю. Дякую вам за увагу, любі семикласники. Залишайтеся з Україною та з каналом Легко вчу. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні.